Доброго дня, миколаївці! Нам потрібна ваша підтримка. Вчора екологічна інспекція склала заяву до поліції на КП «Миколаївські парки» з приводу того, що ми неправильно обрізали гілку. Хоча до нас поступило звернення, номер звернення вкажу нижче, і що впала зелена гілка і чуть не поранила дитину. Є свідок, який все бачив і також приймав участь в розмові з поліцією, з екологічною інспекцією, але його ніхто не захотів слухати. Тож давайте розберемося в цій справі. Привіт, Коль.
Привіт.
Розкажи, як все було.
Я сидів на сходах, бачив, впала гілка. Почали ну, дивитися взагалі на це все дерево. Побачили, що надломана дуже велика гілка. І що так оцінили, що взагалі при якомусь вітрі вона могла впасти на машини, на людей, на провода. І викликали Миколаївські парки. Просто подали заявку. Вони приїхали вже дуже швидко, за 2 дні зрізали. Я навіть не бачив, як вони зрізали. Зранку самого вже було все зрізано. Прийшов на роботу. Потім приїхала поліція з експертами якимись. Вони почали писати на Миколаївські парки
Заяву?
заяву, так. Я хотів пояснити, що і покликав свідків з двору, хто тут живе, мешканці цього будинку. Експерт почала кричати на тих мешканців, каже: "Бабця, іди сиди на лавку, що який ти свідок?" Типа.
Експерт — це екологічна інспекція, так?
Так, це вона. І ми хотіли всі разом, і мешканці, і я, і взагалі там хто бачив, що гілка справді була аварійна. Хотіли їй пояснити, але вона так кричала, вона навіть себе не чула, ні нас, ні себе, нікого. Тому ми поліції пояснили, як все було насправді.
Да.
І
Давай покажемо, де була гілка і що вона була трухлява.
Добре, добре. Гілка була ось тут, висіла. Вона була ось надломана. І тут очевидно, що гілка всередині вже гнила. Дивіться, вона сипеться просто. Вона як папір. А прийшла інспектор і почала казати, що гілка впала внаслідок, ой, тріснула внаслідок падіння, коли її зрізали. Тим самим вона перевищує свої повноваження, не хоче вислухувати жодних свідків і хоче оштрафувати Миколаївські парки.
Тож ми звертаємося до мешканців Миколаєва за підтримкою, щоб все було що? Справедливо.
Так.
Тож підтримуйте нас.
Так.